Покажу вам, як ми проектуємо сонячну станцію на чотириста кіловат. Погнали. Значить, є у нас такий софт SketchUp, це двадцять четвертий рік. Тут можна завантажувати геолокацію. І от маємо таку е, частину, це наземна сонячна станція. Тут більше ніж двісті кіловат. І от як це виглядає. Тобто у нас є повне три де. Е, З цього е, креслення ми потім виводимо кількість металоконструкцій, яку треба замовити. В даному випадку це е, буде з чорного металу. Ось, і у нас тут система схід-захід, як ви бачите, панелі направлені в дві сторони, і є південна частина. Також зараз покажу, як це бачать монтажники. От монтажникам ми робимо отаку от історію. Це буде роздруковано, тобто у нас є прив'язка до геолокації, розташування безпосередньо по об'єкті. Це у нас дахова частина, ось, і це оця наземна частина, яку ми щойно бачили. Ну, є от самі столи з їхнім розміщенням. Давайте подивимося. Ось для монтажників є діагоналі столів, діагоналі між столами, відстані між столами. Ось є специфікація, от кому цікаво, можете на паузу поставити. Це стіл схід-захід, тут два ряди панелей, тут два ряди панелей. Отак от він виглядає. Далі у нас є оцей стіл вид зверху. Ось він інший вигляд. Зав'язка стола, тут буде специфікація. Є от класичний, до речі, стіл, кому цікаво, це з чормету буде зварений, це класична двохрядка, відстань нижньої точки панелі до землі один метр. І отак от виглядає стіл. Ось побажання до профільної труби, яка специфікація. От отак от це під великі панелі шістсот п'ятнадцять ват. Значить, ось цей стіл. Далі у нас є стіл на три ряди. Ось один, два, три ряди буде сонячних панелей. Ось така у нього специфікація. І отак він виглядає з тильної частини. Тобто у нас є зав'язаний горизонт і посилений е- з боків. Да? От, от такий стіл. Ну, в принципі, в принципі, отакі діла. Якщо вас цікавлять сонячні станції, пишіть.